Ви раптово отримуєте божественну владу над всесвітом. Що зробите в першу чергу? Я б з'явився на тості. Ви б чи образ себе? Я думаю, якби це був ти, вони б отримали більше за це на eBay. Сир на грилі? Всі тости. Відтепер кожен тост матиме ваше обличчя. Ніхто не знає чому. Я б дослідив. Доволі багато довелось би досліджувати. Залиште землю і просто блукайте по нескінченній порожнечі, відомій як космос. Відредаговано. Люди продовжують вказувати, що я, ймовірно, ніколи більше не знайду землю, тому я скажу лише одне слово – божественний. По-друге, чому ви думаєте, що я б хотів повернутися? Є причина, чому мій перший вибір – піти. Богоподібні сили означають богоподібне сприйняття. За всі свої подорожі ви коли-небудь бачили, як зірка спалахує як наднова? Я маю на увазі, я бачив, як зірка вибухнула і розіслала будівельні блоки Всесвіту. Інші зірки, інші планети і, зрештою, інше життя. Наднова. Саме творіння, я був там. Я хотів побачити це і стати частиною цього моменту. І знаєте, як я сприйняв одну з найвеличніших подій у Всесвіті? З цими смішними желатиновими кулями у моєму черепі, з очима, призначеними для сприйняття лише крихітної частки електромагнітного спектру, з вухами, призначеними лише для того, щоб чути коливання в повітрі. Я не хочу бути людиною. Я хочу побачити гамма-промені, я хочу почути рентген, і я хочу понюхати темну матерію. Ви бачите абсурдність того, ким я є? Я навіть не можу висловити ці речі належним чином, тому що я повинен концептуалізувати складні ідеї цією дурною обмеженою розмовною мовою. Але я знаю, що хочу дотягнутися чимось іншим, ніж цими чіпкими лапами, і відчути вітер наднового, що лється на мене. Я машина, і я можу знати набагато більше, я можу пережити набагато більше, але я в пастці цього абсурдного тіла. І чому? Тому що 5 моїх творців вважали, що так хоче Бог. Ух, у мене аж мурашки по шкірі. Перше, що я зробив би, це зупинив час для всього всесвіту, за винятком мене, щоб у мене було більше часу, щоб подумати, що робити, і уникнути катастрофічних небажаних наслідків. Сподіваюся, я не забуду відновити час, перш ніж залишу цей вимір у іншу реальність. Крок перший. Зробіть резервну копію. Зупиніть час. Заспокойтеся на 1000 років. Подобається стиль Bernard's Watch? Тож, по суті, займіться своєю грою. Однак, спочатку переконайтеся, що ви вилучилися з потоку часу. Перший крок може бути дуже поганим, якщо ви забудете цю частину. Я насправді фантазую про цей сценарій як про форму зняття стресу. Усвідомте, що тепер я маю силу випадково видалити існування, а потім негайно і випадково зробити це, поки мій мозок обмірковує, як я це зроблю. Просто скасувати всемогутність і весь цей джаз. Мій імпульсивний мозок був би так поганий, якби він колись мав таку силу. Воно одразу починало розмірковувати про те, що найгірше з можливих, а потім починало робити це автоматично, коли я відчайдушно натискав на гальма, але безрезультатно. Я ніколи не хочу бути всемогутнім, відредаговано. Хоча я вважаю, що моїм першим всесильним вчинком могло б бути надання собі більше контролю над собою. Ага. Зробіть так, щоб пакети з пластівцями більше ніколи не розривалися неправильно. Встановіть корпуси зіплок на пакети з крупами. Редагувати заголовки публікацій Reddit. Повернути дизлайки на YouTube.
<laughs> Створіть нове насіння. Я вже роблю це двічі на день. Не забудьте встановити: гравітація, темна енергія або ентропія дорівнює 0,0000000 <laughs> і так ще багато нулів у налаштування генерації всесвіту. Крім того, можливо, змініть налаштування для утворення нових зірок з 10 у восьмому степені до 10 в 14 степені років. На щось більше, наприклад, 10 у восьмому до 10 в 17 степені років. Хоча це число, ймовірно, може бути навіть вищим, якщо ентропія дорівнює нулю. Створення нового всесвіту лише для того, щоб він розпався на мертві планети, мертві сонця, чорні діри та зрештою квантові частинки через 10 у 106 степені років <laughs> розчаровує, особливо тому, що ви, можливо, не зможете скинути сервер. В нагороду ви дасте мені своє насіння. Нам абсолютно потрібне друге пришестя. Позбутися від сказу. Це лайно страшне. Міф. Щороку троє американців помирають від сказу. Факт. Щороку чотири американці помирають від сказу. Прокручування надто швидке, і я подумав, що там написано немовлят. Пріони теж. Позбудьтеся тих амеб, що поїдають мозок, про які ми час від часу чуємо. Вони теж страшні. Також кліщів. Позбудьтеся цих трахів. Ймовірно, змінити закони цього всесвіту, щоб зробити його великою утопією, перш ніж примиритися і створити свій власний всесвіт з ельфами, гномами, магією та лайном. Так, щось на зразок цього. Я б зібрав, створив незліченну кількість придатних для життя населених світів і влаштував їх у такий собі нескінченний годинниковий механізм. Галактика, що наповнюється життям зі світами, легкодоступними один для одного, розділяючи галактичну зону золотоласки з тисячами зірок. Що? І втратити можливість дати це людям? Люди просто стали для мене реаліті-шоу. Ось дракон, іди. Всім дякую за перегляд даного відеоролику. Якщо він вам сподобався, поставте на нього лайк, а якщо ні, то дизлайк. <laughs> Також ви можете написати свої коментарі і підписатися на інші соцмережі. А я вас всіх дуже люблю і па-па!